Коротше кажучи, я не міг заснути. Це був четвер. Я не четвер. Я сидів у своїй кімнаті, бо Мій сусід Джона діслав. Томі, наче тобі той тест. Давай нап'ємося. Мій сусід Бернард був тієї ж думки. Улянка тут надзвичайно, Томі. Раджу тобі приєднатися. У мене те з математики. О сьомій. Я не тусив. Мені зателефонувала Кімберлі. Відпад. Вона сказала: Привіт, Томі. Ти збираєшся до нас? Я сказав: Ем, я не можу. Мені треба прання закінчити. Жах. Я натягнув піжаму. Почистив зуби ниткою, щіткою. Я забрав своє шмаття з ліжка, переклав на стілець, вимкнув світло, вмостився у ліжко. Набридливе світло з комп'ютера сусіда заважало. Я надів маску для сну. Зверху доносилися дратівливі крики. Я позатикав вуха. Було незручно. Я ліг інакше, знову інакше, знов не допомогло. Я увімкнув світло, пішов на кухню. Знайшов пігулки надійного. Ні, не варто. Це шкідливо. Я забрав шмаття зі стільця, переклав на ліжко, сів за стіл. Я відкрив математику, щоб готуватися. Обчислення диференціалу, умовні переходи, модульні еквіваленти. Не варто так багато вчити. Це погано для мозку. Я зібрав речі з ліжка, кинув їх на стілець, вимкнув світло, повернувся у ліжко. Я взяв свій телефон, пограв у Кенді Краш, побивав оленів. Отримав повідомлення від Джо, Бернарда, Кімберлі. Я уявився поруч з нею. Усе вимкнув. Я відклав телефон, почав рахувати овець. Одна вівця, дві вівці. Правильно, вівці чи овці? Три овці, чотири овці. Я подумав про хутро, про пальто з хутро. Стало спекотно. Я увімкнув лампу, зняв піжаму, відчинив вікно. Я сунув пику в холодильник. Я зголонів, трохи перебився сиром. Раптом я усвідомив, що затупив. Я згадав, що вже почистив зуби, почистив ниткою, щіткою. Я вимкнув лампу, улігся. Мені було незручно. Я перевернувся ще раз. Ще раз, задзвонив телефон, то була Кімберлі. Вона сказала: Томі, тобі необхідно тут бути. Я хотів сказати: ні, це тобі необхідно тут бути. Але я сказав, ем, я не можу. У мене алергія на обличчі. О Боже. Я знову заткнув вуха. Знову надів маску. Ліг інакше, інакше, інакше. Все не так. Я увімкнув світло. Я схопив книгу, яка б допомога заснути. Занадто нудна. Я поклав її назад. Взяв іншу. Занадто цікава. Поклав назад. Вимкнув світло. Спробував знову порахувати овець. П'ять овець, шість овець, сім овець. Пальто з хутра носить взимку. Зимку йде сніг. Я ненавиджу сніг. Я задуб. Увімкнув лампу, натягнув піжаму, зачинив вікно. Я підніс пику до плити. Прийшло повідомлення: від Джо, Бернарда, від Кімберлі жодного. Я отримав імейл від мого професора. У нього алергія на обличчі. Пари завтра не буде. Тесту не буде. Шикарне. Зателефонував Кімберлі, вона не відповіла. Я чкурнув до кімнати, зняв піжаму, помився, наніс дезодорант. Перевірив свій подих. Я почистив зуби. Ниткою, щіткою. Подзвонив Кімберлі. Знов не відповіла. Я одягнувся, почав шукати випивку, щоб узяти з собою. Знайшов випивку, щоб узяти з собою. Я пошукав чарки. Я не знайшов чарки. Я хильнув. Хильнув ще іще. Подзвонив Кімберлі. Вона підняла слухавку. Здоров, Кімберлі зараз не може підійти до телефону. Вона трохи зайнята. Якщо ти розумієш, про що я. Давай, Джош, ну що там таке? О так. Коротше кажучи, я не міг заснути. Перекладено та озвучено файними хлопцями з Вес Studio.